Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні спонсор мого відео – це кава від Тори. Тому ми розпочинаємо. Сьогодні я хотіла вам розказати, як і що в мене трапилось з педіатрами, з вакцинаціями, тому що це просто прикол, і я цього не розумію, чому так трапилось або так трапляється у нас в Україні. Але я почну спочатку. А коли я першого разу народила, то в мене педіатра призначили за місцем проживання. І вона приходила вже на наступний день з патронажем до мене додому. Я думаю, ви всі знаєте. Будь здорова! Так ось, так роблять по-нормальному, і вже на наступний день до вас приходить лікар або медсестра з вашої поліклініки і оглядає дитину, дає якісь рекомендації про догляд і все таке. А коли я народила в Мукачеві, вони кажуть: а як же ви будете, а хто у вас педіатр? Я кажу, я думала, що ви передасте мої дані, і до мене вже прийде педіатр або медсестра, і щось вона порадить, мене якось візьме на облік.
Ми фокаємося то і мамі. Мам, фокай то і маму.
Але ні. Вони кажуть, ви повинні самі знаходити собі педіатра або ж йти до приватної поліклініки і там щось вирішувати. Для мене це було, м'яко кажучи, несприйнятно, тому що як так, я ВПО і у нас на патронажі немає нікого. Тим паче, що ще я живу в селі, і коли я запитала з села у людей, як у вас було, вони кажуть, а ніяк, ти сам повинен був їхати до поліклініки тут у Поляні, або куди де-інде. Я трішки була в шоці, але мені повезло, пощастило, можна сказати, тому що в мене друга дитина, і я вже, в принципі, знаю, що, до чого, як за нею доглядати, як там купати, що треба вітамін Д, як себе повинна поводити дитина, як їй зробити цей режим сну. Я маю на увазі вдень і вночі, щоб вона не плутала. Але мене бентежило інше питання, таке як в 2 місяці треба дитину вакцинувати. І я вирішила це питання вирішувати в першу чергу. Тому, коли я поїхала на закуп до магазину, я зайшла в поліклініку у Поляні.
Коли я зайшла, м'яко кажучи, я була трішки здивована, не в гарному сенсі, тому що там все виглядало як в 90-ті, може навіть раніше, але раніше я не знаю. Ось, тому просто я зайшла до цієї поліклініки, там все обшарпане, не було світла, хоча воно було, тоді ще не було відключень таких сильних. Я просто пішла по темному коридору, десь там трішки світла в кінці тунелю було, і побачила двері, і на цих дверях було написано, що діти до року без черги. Тому я вирішила, що це, мабуть, мій варіант, і постукала. Коли я зайшла всередину, там була така тьотя з такою бабетою. Я не знаю, скільки їй років, ну, на вигляд, мабуть, вже 60+. І вона, типу, така, що хотіли? Навіть не здрасті, не, ну, якось не так нормально, щоб, типу, що прийшли? Я така кажу: добрий день, я ВПО, ось я народила дитину, що я можу з цим зробити в плані, де мені потім дитину вакцинувати і так далі. Моя педіатр, яка залишилась у Харкові, вона сказала, що я можу декларацію не переробляти. І в мене на другу дитину теж декларація в Харкові. Ми її зробили, щоб у одного лікаря були. І вона мені виписала направлення з цих 16 магічних цифрок і каже, з цим направленням ти можеш піти до всіх базових спеціалістів дитячих, і тобі не мають права відмовити, навіть без цього скерування. Я це дивилася в Ютубі на сторінці НСЗУ, то вони теж казали, що дитина до року, навіть ВПО, не ВПО, це не має значення, її повинні оглянути, повинні зробити їй вакцину, і тому що якщо це не зробити, це карається законом. Ну, але я зрозуміла, що це не в нашій країні. Так ось, я кажу, гаразд, в мене є скерування. Вона каже, що за скерування? Я кажу, ну ось циферки. Вона, що ще за циферки? А якщо ти хочеш, щоб твою дитину оглянули, щоб зробили їй вакцину і, типу, нормально відносились, то треба переробляти декларацію. Ну, я з цим була не згодна, я кажу, ну, можете подивитися, в дитині вже практично місяць, можете її зважити, оглянути, ну, тому що для мене це дуже важливо. Я бачу, що з дитиною все ок, але хотілося б, щоб ще спеціаліст подивився, тому що я в собі дуже впевнена. Моя бабуся інколи каже, що дуже-дуже, навіть занадто. Але Стосовно медицини, все-таки я довіряю спеціалістам. Вона каже, гаразд, давай зараз ми її подивимось. Спочатку давай я запишу, як її звуть, коли вона народилась, ну такі якісь дані. І каже, як її звуть? Я кажу, її звуть Мей. Вона каже, ой, що це за ім'я? Могли б назвати Марічка чи Марія. А я сиджу і думаю, а яке твоє собаче діло, як я її назвала? Гаразд, я промовчала. Того дня я дуже часто промовчувала і просто посміхалась, мабуть, і дивилась на неї як на трішки дебільно. Ось далі вона каже, яка в неї група крові? Я кажу, четверта позитивна. Вона така, типу, ой, четверта позитивна, як не пощастило, одна із рідкісних груп, блін, типу, звуть Мей ще й з четвертою позитивною групою крові. Ще й скривила своє личко. Я така думаю, а воно тебе, ну, окей, сиділа я, думаю, ладно, хай вже огляне хоч дитину. Вона її розбудила, поклала дуже якось, знаєте, різко, отак, перевернула, подивилась, каже, ой, каже, вона якась в тебе товста, хоча вона ніфіга не товста. Ну, ви могли бачити фотки. Я, мабуть, тут одну якусь прикріплю, ну, щоб ви розуміли, що вона не товста. Ви навіть бачили у відео, як вона голову <laughs> хотіла підіймати, ну, як намагалась. Каже, ой, вона вже 4 кілограми, вона не повинна була стільки набрати, ти як її годуєш? Я кажу, ну, за вимогою, як вона хоче, тоді й годую. Це ж я годую грудьми. Інша б лікар сказала, браво, ти молодець, не у кожного дитина так набирає вагу на грудному вигодовуванні, а в тебе набирає, ти супер, ти молодець. Ну, мені так моя педіатр казала і в перший раз, і в другий, коли я їй сказала, що дитина вже 4 кг. А ця каже, ти що? Вона ж в тебе буде жирна. Ти що? В тебе ще одна дитина, тобі треба її годувати один раз на 3 години. Погодинно, почасово, це ж один раз в 3 години і ніяк інакше. Я думаю, о, приплили. Це ж, блін, так робили ще в 70-ті, 80-ті роки, мабуть. Минулого століття, якщо що, бо вже 21-е.
Після чого вона там ще подивилась, каже, ой, якісь в неї складочки не такі, хоча в неї там симетрично все, ніжки, все нормально, я бачу. Каже, все, каже, вона в тебе якась не така. Коротше, обісрала, як могла. І крім цього, ще вона запитала, що я даю дитині. Я сказала, що я даю їй мамалак. Я вже вам показувала, це фермент лактаза, щоб у дитини краще, ось, щоб у дитини краще переварювалось молоко, тому що лактази у дитини до 3-4 місяців не вистачає для повноцінного перетравлення молока, так як травна система ще не дозріла, і вона дозріває до 4-го місяця, мабуть, включно, але вже на 4-му вже легше набагато. Вже набагато краще перетравлюється материнське молоко. Ось. Тому вона каже, ти що? Не треба їй цього давати. Щоб ви розуміли, фермент, цей фермент, його немає в моєму молоці. Цей фермент виключно у травній системі дитини. І вона каже, навіщо ти це даєш? У тебе в молоці є все, що треба дитині. І я така, о Боже, що ти мелиш? Що ти мелиш? Я думаю, вона навіть не знає, що це за фермент і де він виробляється. Просто повний фарш. Я думаю, ще я щось не згадала, бо вже якийсь період пройшов, але я звідти, я просто була ось така в шоці. І вона каже, якщо ти хочеш тут ставати на облік, ну, щоб дитину дивились, ти повинна купити книжечку у Сваляві. Ви розумієте? Книжечку поїхати мені за 12-15 кілометрів, щоб купити книжечку, тому що їх там немає. Ну, не знаю. В Харкові нам видавали ці книжечки. Тобто ти приходиш до педіатра, вона безкоштовно видає оцю книжечку, яка є картою для дитини. Я думаю, ну окей, я її просто сфотографувала, думаю, ну ти кажи, кажи, я до тебе фіг прийду. Ось, і обісрала мене, каже, тебе ніхто не візьме, ніхто не буде дивитись твою дитину. Ми що? Як ми будемо дивитись, якщо з нами декларації немає? Я кажу, ну в мене є з лікарем, в мене є направлення, і по цьому направленню, якщо його вбити в комп'ютер як за консультацію, то їм йде нарахування до заробітної плати. На що вона мені сказала? Ось якби ти з нами заключила декларацію, ми б купили бензин. Який ще бензин, блін? Або, каже, вкрутили лампочки. Я думаю, о, це вже ближче, тому що в них там реально не було нормального освітлення. Якась дюймовочка намальована там. Я не знаю ще, коли вона була намальована, але реально десь в 90-х, може раніше. Та, мабуть, точно в 70-х, я вам кажу.
Дюймовочка. Розумієте, коли я була в Чехії, там в них на стінах були там, ну окей, чеський крот, Кртек, це нормально, тому що це класика, але там був намальований Бінг, якісь там Мікі Мауси, ну, з якихось мультиків, які зараз діти дивляться, а не якась там дюймовочка, про яку вже всі забули 100 років тому. Ви розумієте? Я просто вийшла звідти з фіговим настроєм, дитину вона просто отак перекладувала, якось, знаєте, недбайливо, якось так. Я зрозуміла, що окей, але я більше туди ні ногою. Далі я вирішила поїхати у Сваляву, тому що мені треба було їхати до мого гінеколога, тому що вже пройшло на той момент 7 тижнів. Я поїхала, взяла дитину, думаю, ну, зайду там, покажу, може там педіатри більш адекватні. Заходжу я у головний корпус, ну, це вже після гінеколога, іду на ресепшн, кажу: добрий день, можна мені до педіатра? Скажіть, де тут педіатр приймає, мені треба задати декілька питань, я повинна розуміти, є там вакцини, нема там вакцин, може мені аж в Мукачево треба їхати, що мені з цим всім робити? Вони кажуть, а хто ваш педіатр? Я кажу, я ВПО, в мене є направлення електронне, тому що в Поляні вона каже мені, це що, мені йти до головного комп'ютера? У них навіть ноутбуку немає там, ну, стаціонарного, щоб там, знаєте, в кожному кабінеті. А ці мені кажуть, якщо в тебе немає декларації з нашим лікарем, хто ж тебе огляне? Ти нікому не треба будеш. Ви прикиньте, вони таке кажуть, ВПО? Вони не знають, що ця людина конкретно ВПО пережила. Вона зараз не у своєму місті, вона зараз не у своєму оточенні, а вони просто глузують. Вони реально кажуть, ой, твою дитину ніхто не буде оглядати, кому вона потрібна, якщо в тебе немає цієї сраної декларації, ну йди, там 3 лікаря і подивимось, хто ж тебе огляне, тебе ніхто на огляд не візьме. Як вам таке? Оце нормально? Ну, це просто неетично, як мінімум. Якщо ти не знаєш або що, скажи, ось там є педіатри, будь ласка, підійдіть, поспілкуйтесь там з ними, а потім будемо щось вирішувати. І то це не ресепшн вирішує, як ви зрозуміли.
Я трішки була в шоці. Я просто перед тим, як піти до педіатрів, я подзвонила в НСЗУ, хотіла в них запитати, що і як, чого мені очікувати, чого не очікувати, тому що я всіх цих моментів можу і не знати, хоча я дуже багато про це читала, що якщо в мене є декларація хоч на Марсі, якщо в мене є просто направлення, вони мене обов'язково повинні прийняти. Але мені НСЗУ не відповіло, гаряча лінія. Тому я просто думала, блін, не піти, може вже в Мукачево просто відразу поїхати. Я так, знаєте, просто стала і мнялась на місці, просто вийшла на вулицю подихати, трішки видохнути, тому що я була трішки в шоці, я на нервах вся, тому що, ну ви розумієте, така ситуація неоднозначна. Я вийшла, трішки привела себе до ладу, не дозвонилась в НСЗУ, зайшла, дивлюсь, там мама з дитиною вийшла з кабінету і дивлюсь, наче посміхається. І туди нікого нема, ну, не було черги туди, в той кабінет. Я думаю, треба, мабуть, зайти. Я заходжу, кажу, добрий день, я ВПО, що мені робити? Ось в мене є направлення. Вони кажуть, ви заспокойтесь, сідайте, будь ласка, ми зараз подивимось, чи є ви в системі. Вони вбили мою дитину в систему. Дві дитини. І знаєте що? Та-дам! Вони їх там не знайшли. Тому що вони кажуть, ну, у нас на Закарпатті, наче, мабуть, якась там Мадейра, якась друга система чи що. Я кажу, ну, здрасте, це ж НСЗУ, це ж єдина всеукраїнська система. А я думала, вони гонять з мене. Я подивилась так, заглянула до неї в ноутбук, реально воно не знаходить по фамілії, ім'я, воно не знайшло дитину. Я думаю, ну все, приплили. Вони кажуть, ну ми не можемо знайти, тому давайте ми вас пошукаємо. Пошукали мене, мене знайшли. Потім якось по мені ще знайшли дітей, але сказали, що типу з ними, ну, з малою немає декларації, вона просто забита в системі, але декларація не підписана. І тут я розумію, що вони зараз скажуть, давайте зробимо декларацію, мабуть, підпишемо. Вони так хитрістю кажуть, ну давайте ми вас перенесемо звідти сюди. Я вже сижу, як я кажу, на ізміні. Думаю, фіг з ними вже, хай переносять, що хочуть. Просто щоб вже дитина була десь зареєстрована, щоб десь їй вже зробили нормальну прививку. Я запитала, вони кажуть, у нас рік назад всі прививки оці, знаєте, гексаксим, пентаксим, вони всі були, але зараз в нас їх нема. Є безкоштовно тільки індуська вакцина.
Я думаю, блін, як так? Вона каже, ну ви не переживайте, ви можете на аптеку якусь у Сваляві замовити цю вакцину і в день вакцинації прийти, забрати її і вже провакцинуємо вашу дитину. Вони мені такі дали, підсунули, можна сказати, ці листочки з декларацією. Ой, і перед цим вони мені ще сказали завести карту, я пішла на реєстратуру. І знаєте, скільки оцей шматочок канцелярської цієї бумажки коштує, типу як зошит? 90 гривень, тому що там на обкладинці ще червоним скотчем вони пройшлись, що це типу для дівчинки. Я в шоці, думаю, блін, який зошит коштує 90 гривень. Ну реально. І в цей момент мені дзвонить НСЗУ. Каже, добрий день, ви до нас дзвонили. Я в них уточнила, кажу, мені треба перезакладати цю декларацію з ними чи ні? Вони кажуть, ну ви можете не перезакладати, а можете знову укласти нову декларацію. І по їх, як сказати, по тому, як вони казали, по інтонації, я зрозуміла, що ви якби можете, але у вас не вийде не переукладати цю декларацію.
Мама, эй, кто ты? Чё, мама?
Я відео знімаю.
Ты тебе милала?
І я з ними поспілкувалася з НСЗУ, зрозуміла, що, мабуть, прийдеться перезакладати декларацію. Я ще раз подумала, ну, у Харків, об'єктивно, ми повернемось не дуже скоро. І я розумію, що, може, навіть і не повернемось саме жити.
Мама.
Тому логічніше було, мабуть, переукласти цю декларацію тут вже, і на старшу дитину мало що може трапитись. Тому у мене там класно, дуже класно в Харкові педіатр, але я вже думаю, фіг з ним, хай вже буде так, щоб мене, вибачте, не дрочили. Я переуклала тут декларацію. Ось, дитинку оглянули, сказали, все окей. До 2 місяців ми не повертаємось туди. В 2 місяці, це вже дуже скоро, це вже через 1,5 тижня десь. Ми поїдемо робити першу вакцину, її оглянуть. Якщо треба якесь направлення буде, вона казала, до ортопеда в 3 місяці в Мукачево нам дадуть. І ось на цій веселій ноті я вийшла.
з того кабінету, і подумалось мені, що хоча б ця педіатр адекватна. Вона теж запитувала, що я даю дитині, сказала, а вітамін Д, кажу, теж даю. Вона каже, ну, гаразд, ви молодець. Запитала теж про грудне вигодовування, сказала, у вас вже дитина 4600, і це класно, ви молодець, що так годуєте. Нічого мені не казала про години, типу один раз в 3 години.
Мама, що? Мама.
Зараз. І я зрозуміла, що плюс-мінус ця педіатр адекватна. Ви знаєте, це як тест на адекватність. Тому буду тримати вас в курсі, як ми там ходимо на ці консультації, які робимо вакцини, що ми в принципі робимо. Потім я зайшла до аптеки вже як вийшла, кажу, так і так, у вас є вакцини? Вона каже, звісно, є, вони у нас у наявності. Я кажу, не треба замовляти? Він каже, та ні. Я взяла їх номер, щоб потім наявність уточнити перед вакцинацією. І вони кажуть, та, ну, може, педіатри не знають всі, але у нас завжди декілька різних вакцин. У нас декілька різних вакцин завжди є в наявності, тому приходьте, беріть, робіть, і буде вам щастя. Тому я була дуже рада, що воно так. І, в принципі, вийшла і пішла далі по своїх справах. Зараз сиджу і думаю, алілуя, це питання я вже закрила з педіатрами. Але будьте уважні, якщо до вашої дитини ставляться якось різко до вас, без поваги, то нафіга вам такі педіатри? Шукайте свого педіатра нормального, робіть з ним, заключайте з ним домовленості, декларації, і якщо вас щось не влаштовує, розривайте без сумніву. Тому що я вважаю, що медицина – це така ж послуга, і послуги повинні бути на високому рівні, з повагою до вас і вашої дитини в першу чергу, і з адекватним ставленням, а не з таким ставленням, як наче це ви їм щось ще повинні. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі, пишіть про ваш досвід з педіатрами, підписуйтесь, тому що я це відео знімала в декілька заходів, як ви бачите. І побачимось знову. Бувайте!